Дивіться, ви ввели тільки носик, розвертаєтесь і вже йдете підшкірно, але ви з'єднуєте дві ділянки.
Take me to the moon and back. I need to run around the world, just you and me. Don't need no nicotine, you're all I need. 'Cause every touch of you is ecstasy.
Шановні колеги, всіх вітаю! Сьогодні ви бачите, як прямо в розпалі нашої практичної роботи наші колеги пізнають і набувають практичних навичок роботи з препаратами на основі полімолочної кислоти. Я, лікар Ярослав Лата, запрошую вас приєднуватись до наших навчань в компанії MezoClub, де разом ми приносимо здоров'я і користь нашим пацієнтам.
Take me to the moon and back. I need to run around the world, just you and me. Don't need no nicotine, you're all I need. 'Cause every touch of you is ecstasy. Take me to the moon and back. I need to run around the world, just you and me. Don't need no nicotine.